Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, в мережі активно розсилається повідомлення про те, що Ощадбанк і УкрЕнерго нарахують українцям по 2200 гривень через те, що відбувається масове відключення світла. Ну, типу, через те, що люди від цього страждають, дуже багатьох там техніка погоріла, в підприємств взагалі нема можливості працювати, дуже багато прив'язані до світла як такого. Да? Ну і взагалі це викликає дуже-дуже великий дискомфорт для українців. І от в зв'язку з цим почали розсилати повідомлення, що буде компенсація по 2200 гривень. І я вам скажу так, в період, коли і так важко, да, без цього світла, без електроенергії, в період, коли так важко і з війною, і всім іншим, і знайшлися умніки, які ще захотіли на цьому наваритись. І на кому наваритись? На простих людях. Ця схема обману масово шириться мережею, повідомлення розсилаються у всіх месенджерах, вайберах, телеграмах, ватсапах, скрізь, де можна щось розіслати. Тобто в небезпеці кожен українець без виключення, тому що всі користуються цими месенджерами. Давайте я детально розберусь, розповім вам, де тут обман, що відбувається, чи є таке, чи нема, да, оцих виплат, і взагалі, як не втрапити в такі халепи. Тому що мені останнім часом почало ще більше приходити повідомлень від різних друзів, колег, колишніх знайомих про те, що там ви щось виграли, якісь конкурси, якась виплата. Да? І це означає, що знову активізуються шахрайські схеми. Тож, повна відеоінструкція, як себе вести, щоб не вляпатись, детально розбираємося. І тоді ще дам відповідь на питання, а що робити, якщо вже, не дай Боже, повівся, тому що саме таке питання прилетіло до мене в Телеграм від одної з підписниць, то зараз це також детально розберу. І так, поїхали. В мережі почало масово приходити повідомлення, що вам нараховано 2200 гривень компенсації через те, що було відключення електроенергії. Типу Ощадбанк і УкрЕнерго разом зібралися, да, і вирішили отак підтримати людей. Ну, звісно, така підтримка не була зайвою, це було б класно, і вона дійсно багатьом потрібна, особливо тим людям, в яких погоріла техніка. Але, на жаль, ніхто такої підтримки не проводить, тому що відключення електроенергії – це, знаєте, не чиясь там прихоть, да, а це через те саме основний винуватець цього всього – це наш недосусід, який громить нашу енергосистему. І от відключення електроенергії саме через те. І Тим самим УкрЕнерго їм навпаки, вони не можуть не то що роздати людям, а їм ще більше треба коштів для відновлення цієї всієї енергосистеми. Да, там є нюанси, да, з різними родами посадовців, які на цьому також дуже сильно наварилися, і зараз їх вже навіть нема в Україні. Цими нюансами це займаються зовсім інші служби, звісно. Але сама суть в тому, що таких подарунків, да, українцям під ялинку, на жаль, нема. І це все шахраї придумують різного роду схеми. І от вони використовують найболючіші теми. Саме енергетика зараз одна з найболючіших тем українців. Коли є якісь виплати, да, від якихось міжнародних організацій, вони використовують той привід. Коли от енергетика, да, нема ніяких виплат, їм треба щось придумати, то вони придумали, що от вам гроші за те, що було відключення світла. В кожної людини в Україні було відключення світла. І кожен знає цю ситуацію. І тому так легко зловитися на цей гачок від шахраїв. Тож, підводимо такі, знаєте, межі. Да. Таких компенсацій нема. Ті повідомлення, що приходять вам в мережі, бо вони можуть прийти навіть від друзів. Друг може написати: от я отримав 2200 за те, що відключали світло, отримай і ти, просто перейди за посиланням. Отут починається обман. Просто перейди за посиланням. Я б радив взагалі моїм підписникам взагалі в месенджерах за ніякими посиланнями не переходити. Якщо потрібно кудись перейти, то напряму то робити, відкривши офіційний сайт. Бо за такими посиланнями дуже часто криються шахрайські схеми і віруси, які заражають ваші пристрої. Телефон, комп'ютер, ноутбук, планшет, все, чим ви користуєтесь, тобто що ви перейдете. В даному випадку, як тільки ви переходите за посиланням, відразу вам пропонує оформити цю виплату, вказавши ваше прізвище, ім'я, особисті дані, і ви вказуєте, і там так красиво налаштовані сторінки, що все здається, що то, ну, дійсно так, тому що там і вказується, що це УкрЕнерго, і ОщадБанк, і їхні логотипи, і навіть декілька етапів проходження, да? Тобто не зразу, що введи номер карточки, ми тобі скинемо гроші. Ні. Шахраї вже набагато розумніші, і вони це все підтягують, ніби це все виглядає офіційно. Тобто ви вказуєте, хто ви, що ви, звідки, вас там вітає, потім йде перевірка, чи дійсно ви на ту виплату маєте право. Після перевірки вам приходить сповіщення, що ви пройшли перевірку. Ну, тобто люди думають, що шахраї аж настільки заморачуватись не будуть, а вони вже також це все продумали і поняли, що люди напряму вже менше ведуться, набагато менше, бо там я розповідаю про такі схеми, Поліція, да, кіберполіція весь час на своїх ресурсах публікує про такі схеми, проводить різного роду тренінги з людьми для того, щоб розповісти, як не попастись на такі схеми. Приватбанк часто робить також такі акції, типу попереджувальні, розголошує. І це все в людях робить оцю розуміння, як ці схеми працюють і як на них не попасти. Тому шахраї рухаються глибше і роблять такі вже більш глибокі схеми, які більше схожі на настоящі. Тому вам приходить сповіщення, що да, ви дійсно заслужили, і тоді вже починається саме найцікавіше, бо треба вас випитати ваші особисті дані. Картка, доколи дійсна і задні цифри. От саме їх хочуть випитати шахраї для того, щоб поцупити ваші гроші. Як вберегтися, як не попастися? Ну, по-перше, не переходимо за різними посиланнями і акції, якщо якісь є, то переходимо лише на офіційний сайт. Ну, якщо це Ощадбанк, да, і УкрЕнерго, то перейдіть на сайт Ощадбанка чи на УкрЕнерго і почитайте в них, чи вони таке дають. Якщо вони щось схоже дають, то воно в них буде на головній сторінці відразу світитися. Ну, його там нема. Наступне. Якщо йде вже заповнення особистих даних, то лише на офіційних сторінках ресурсів. Да? Якщо питає для виплати картку, то потрібно вказувати лише або номер картки, або номер рахунку. Доколи дійсно задні коди ніколи не вказуйте. Якщо треба заплатити якусь суму грошей для того, щоб вам переказали назад набагато більшу суму, або щось купити, або ще щось замовити, то відразу розводняк, тому що якщо ви вже отримаєте, то значить отримаєте, да, і вже нічого там купувати не потрібно. Далі, якщо вже, не дай Боже, перейшли, попалися і ввели свої особисті дані. Метод, що робити, отак покроково. Дивіться, перше, які основні потреби шахраїв? Вкрасти ваші гроші. І для того, щоб не дати їм зробити, то відразу блокуємо ту можливість. Звідки вони можуть вкрасти гроші? Прийти додому з карману вас витягнути вони не можуть. Ну, хоча також можуть, і були такі випадки, але то зовсім інша історія. Тут вже, коли вони через телефон це роблять, то вони крадуть гроші з ваших карток. Щоб не дати можливості їм красти гроші, якщо ви знаєте, що ви вже щось десь зробили не так, до речі, зараз дуже часто схема обману, коли просять проголосувати за мою племінницю, за мого знайомого на якомусь там конкурсі, і ви переходите, і тоді заражається ваш телефон і починають пробувати вкрасти ваші гроші. То тому, якщо бачите, що хтось там просить за когось проголосувати в якомусь конкурсі, то в 99 випадків, на жаль, то також розводняк і схема обману. Тож, Якщо вже перейшли, якщо вже дали якісь дані, дзвонимо в свій банк, блокуємо картки. От, щоб вберегти свої гроші, заблокуйте картки. Розблокувати їх доволі легко, тому не боїмося, дзвонимо, просимо банкіра заблокувати ваші картки. Кажете, ну, об'ясняйте ситуацію, що вляпались в халепу, блокуєте картки. Картки заблоковані, все, гроші не вкрадуть. Далі потрібно почистити телефон. Першим ділом всі махінації робляться через інтернет. Да? То відключаємо телефону доступ до інтернету, відключаємо Wi-Fi, відключаємо мобільні дані. Все, відключили, телефон не в інтернеті, все, він нікому нічого не зможе розіслати, він нікому не зможе передати якісь ваші особисті дані, він нікому нічого не зможе нашкодити. Да? Тому що якщо ваш телефон заражається, можуть вкрасти не лише ваші гроші, а й гроші у ваших рідних і близьких, розіславши подібні повідомлення потім їм, да? І будуть ображатися на вас, бо від вас прийде те повідомлення. Якщо пішла розсилка повідомлень від вас, в всіх мережах, яких ви є доступні, пишете на головній сторінці, що люди добрі, від мене приходять повідомлення, не звертайте на них уваги, нічого нікому не скидайте, то шахраї, то схема обману. Все, то розводняк. Люди вже чудово знають всю цю ситуацію і відразу відреагують. Заблокували картку, відключили ваш телефон від інтернету, написали в соцмережах, що від вас можуть бути різного роду розсилки. Далі потрібно почистити пристрій. Якщо вмієте, то самі, то форматуєте свій пристрій. Там питали, чи потрібно міняти карточки, чи потрібно міняти паролі. Карточки ні, тому що картка це ваша. Якщо у вас пристрій буде чистий і картка ваша, то до неї доступу не отримують, до номера. А от паролі так. Всі паролі міняємо. Чистимо пристрій. Якщо не знаєте як, то несете краще до професіоналів, нехай вам його повністю почистять, повністю удалять всі ці вредоносні програми і повністю почистять ваші переписки, да, оці шахрайські сайти, поудаляють всі ссылки, щоб ви ще раз туди не зайшли. Якщо то вміють ваші рідні, якісь діти, внуки, то дайте їм, хай вони то зроблять. Це не дуже легко, відразу скажу, тому що вони дуже зараз глибоко засідають в телефонах, але тим не менше можливо. Почистили телефон, поміняли всі паролі. Після того вже, як почистили телефон, поміняли паролі, можете знову вмикати інтернет, йти в банк, розблоковувати свої карточки і далі користуватися, і вже на своєму гіркому досвіді, як більшість, на жаль, проходить, не вестись на ці махінації. Я ж на Народній Думці завжди про це все попереджаю.
вам розповідаю, тому будьте уважні, обережні, бережіть себе. І саме головна, це головний принцип берегти себе, це ваша уважність. Перечитуйте по декілька разів повідомлення, слухайте уважно, що вам кажуть, не спішіть, бо там завжди підбивають, що давайте швидше робіть, оця виплата там до Нового року, у вас залишилось пару днів, бігом оформляйте. Ваша уважність, не спішимо, не підганяємо. Якщо десь починають підганяти, до побачення. Вимкнули, все. Навіть якщо то були якісь справжні, да, то те, що ви втратите, то набагато менше, ніж те, що ви втратите, якщо потрапите на шахраїв. І вже є випадки, коли на людей навіть беруть кредити, відкривають кредитну картку або збільшують кредитний ліміт і знімають всі ті кредитні гроші, а тоді людина змушена ще півжиття віддавати. Тому бережіть себе, слухайте народній думці, як з цим всім боротися, задавайте свої питання, буду старатись максимально допомогти вам берегтись, тому що по професії я вчитель інформатики, і мені все то недалеке, да? Тобто трішки я тому та й розуміюся. І вже декілька років про то розповідаю, і весь час на сайтах кіберполіції, всіх інших форумах то читаю, щоб бути в курсі, щоб вам як наймога глибше розповісти, як тим всім боротися. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.